Станом на 15.11 поточного року на деокупованих територіях від міжнародних донорів грошову допомогу отримало 48 тисяч осіб на загальну суму більше 65 мільйонів гривень. Поясню нашу логіку і от моє особисте заангажування у цей процес. Ми вважаємо, що нашим людям, які пережили окупацію, потрібно допомогти готівкою. Люди мають отримати в руки готівку, щоб самим обрати, що їм потрібно найбільше. Бо якщо ми будемо систематично привозити лише, до прикладу, гуманітарні набори у вигляді продуктів харчування, то у людей буде просто збільшуватись кількість продуктів харчування, а не буде вистачати ліків, або не буде вистачати одягу, або не буде вистачати ще чогось, чого б вони хотіли і могли собі купити, якби мали гроші. Ми звернулися до наших міжнародних партнерів, і ми їм дякуємо за це. Наш Український комітет Червоного Хреста допомагає нашим людям на деокупованих територіях отримувати готівку. 1200 гривень – це була перша програма, яку отримують люди на Харківщині, на Донеччині, а тепер уже і на Херсонщині. Готується Миколаївська область, готують списки, на наступний тиждень уже розпочнемо і там. Наступна наша програма, з ким ми домовились, це Міжнародна організація з міграції. Теж почула нас, 2200 люди отримують на Харківщині, тобто 1200 отримали і пішла інша хвиля, так, щоб ми розуміли, що у людей бо 1200 гривень – це не ті гроші, про які ми можемо говорити, що можуть задовольнити основні потреби людей. 2200 гривень отримують на Харківщині, також на Донеччині, на Херсонщині. Не в місті Херсон, тільки спочатку зараз область, потім заходять в Херсон. Маємо ще третю організацію, яка теж погодилась виплачувати гроші, це УВКБ ООН. Вони погодились і розпочнемо якраз з Херсону, бо розуміємо, що треба дуже швидко допомогти. Вони погодились по 2200 так виплачувати, але вони кажуть, що вони готові платити 3 місяці. І це вже те, що, я вважаю, є результатом. Тобто, якщо люди будуть знати, що вони щомісяця, окрім інших виплат, окрім соціального забезпечення, пенсій і все, що вони мають, отримали як люди, які пережили ті страшні дні і ночі під окупацією, ще додаткові гроші, я вважаю, це дуже правильно і допоможе їм пережити зиму.